Дитячий сміх, українська музика і тисячі паперових дощиків. Так яскраво у маєтку «Nester-House» закривають дитячий табір. Впродовж п'яти днів школярі з Києва та Луцька відпочивали біля перлини волинського краю – озера Світязь. Діти ходили на екскурсії.
Дуже багато нафоткали класних фоток.
Вони відвідали десятки майстер-класів.
Це великодний кролик сам зробив.
Школярі купалися у чанах
Круто.
і перед публікою розкривали свої таланти. Дві групи дітей з Києва та Луцька приїхали у Шацький край на весняні канікули. Впродовж декількох днів вони жили, харчувалися, розвивалися і розважалися в таборі, який організували на базі маєтку «Nester-House».
Ми організували їм багато дозвілля, надали комфортні номери для проживання, чотирьохразове харчування з полуденком, створили локації гарні для того, щоб дітям було цікаво, щоб вони пофотографувалися, порозважалися. Запалюємо їм ввечері багаття, смажуть вони маршмеллоу.
тридцять п'ять дітей зі столиці на Волинь привезла київська турагенція «Еліта Тур». За двадцять п'ять років компанія організувала сотні дитячих таборів у різних країнах світу, найчастіше в Болгарії, Греції й Туреччині. Мала турагенція табори і в Україні, зокрема в Затоці. Утім, через повномасштабну війну довелось шукати нове, безпечне для відпочинку дітей місце. Волинь і маєток «Nester-House», за словами директорки туристичної агенції, вдало для цього підійшли.
Цей регіон, він ідеально нам підходить в даній нашій ситуації для створення цього дитячого табору. Чому? Тому що це цілюща природа. Це нам надає можливості не тільки розважувати дітей, а також і оздоровлювати.
Серед переваг дитячого табору саме на Волині те, що цей край багатий на талановитих людей. Саме тому директорка турагенції дуже хотіла, аби майстер-класи для школярів із Києва проводили саме волиняни. Серед них коучиня і ігропрактикиня Ірина Абрамова. Разом з нею діти вчилися керувати своєю емоційною стійкістю та пропрацьовувати свої цілі.
Діти, крім оздоровлення і відпочинку, отримують дуже багато особистих результатів. І е, коучинг, він саме про те, що кожна дитина є унікальною. І в процесі коучингових занять якби, ми отримуємо Такий ем, індивідуальний результат кожної дитини, тобто не спільний якийсь результат роботи групи, а кожна дитина для себе має можливість сформувати певні напрямки розвитку.
Працювали діти і зі знаною на Волині художницею і арт-терапевткою Тетяною Мялковською. Завдяки їй школярі позбулися своїх страхів.
Ми вивчили дуже коротенький вихід із стресу за допомогою каляки-маляки. Це є такий метод вивільнення стресової енергії, потім знаходження в ній, в цьому малюнку якихось цікавинок і пошук підказок, що мені допоможе вийти зі стресу.
Що зауважила арт-терапевтка, страхи і стреси школярів із Києва здебільшого пов'язані з повітряними тривогами, ракетними обстрілами і очікуваннями в укриттях.
Олівцем, коли малювали, вони стукали, рвали, нищили. Видно було, скільки в них сидить болю, як вони самі себе затискають, як вони самі собі, самі себе тримають в рамках і не дають можливості вивільнити ті емоції.
Позбутися цих емоцій дітям допомогло багаття. Розірвані малюнки зі своїми страхами вони дружно спалили у ватрі. Серед цікавого і майстер-клас з рукоділля від знаної на Волині вишивальниці Катерини Бойко.
Сьогодні ми робили таких зайчиків великодніх. Всі захоплені, діти всі зав'язували бантики, щось крутили, ліпили, що їм подобається.
Мені склеїли з самого кролика, я напихав туди м'якоті якоїсь, зробили хвостик і зав'язав бантик.
Мілана з Поліною з Луцька. У Світязь приїхали з дитячим мовним клубом «Смайл». Про те, що в таборі можуть бути комфортабельні номери і смачна їжа ресторанної подачі, зізнаються, і думати не могли.
Раніше я думала, ну, типу, табір це десь там, де багато дітей, всі живуть в одному за в одній кімнаті, і це зовсім по-іншому, як я уявляла.
Всім дуже сподобалося, тому що програма дуже насичена, дуже гарні умови проживання, комфортні номери, гарне харчування, діти задоволені.
З-поміж іншого, запам'ятались дітям і екскурсії. Організатори подбали про те, аби табір мав не лише розважальну програму, а й оздоровчу. Адже про унікальність природи Шацького краю знають не лише українці, а й іноземці. Щоліта найглибше і найчистіше озеро країни Світязь стає місцем відпочинку тисячі людей. Ба більше, побутує думка, що повітря навколишніх лісів зміцнює серцево-судинну та дихальну системи.
Тут дуже гарні ліси, свіже повітря, гарні річки і взагалом природа дуже класна.
Ми відвідували п'ять озер, були також на Світязі, нам про них розказували, розповідали. Також тут дуже такі мальовничі озера і загалом Волинь дуже гарна.
До речі, непогана екскурсія, я б порекомендував.
Да, там дуже гарна екскурсія, екскурсовод дуже гарно розповідає.
Да.
Ще такі карти там є, такі мапи, точніше, такі дуже гарні.
Багато дуже озер.
Із красою Шацького нацпарку школярів із Києва та Луцька знайомив добре відомий місцевий гід Петро Зуб. Про історію та родзинки цього краю він знає усе, ба більше, є автором книги «Легенди та бувальщини озерного краю».
Вони були на такій оглядовій автобусній екскурсії по Шацькому національному парку, відвідували різноманітні озера, чули про них цікаву інформацію, відвідували місцевий музей природи, ну і також гуляли по екологічній стежці Світязянка.
Після активних екскурсій – релакс у чанах. Діти емоційно діляться враженнями від побаченого і розказують про зібрані у волинських лісах сувеніри.
Говорю, а чого у вас березові палки тут лежать? А ми на пам'ять про ліс.
Та найголовніше, кажуть і вихователі, і самі діти, вони повезуть додому купу позитивних вражень.
Тут везде дуже весело.
Я ось тут багато друзів завів.
Багато аніматорів, тут дуже весело, е, тому не хочу їхати.
У планах команди «Nester-House» збирати у своєму маєтку дітей з усієї України і не тільки. Одинадцятиденні табори із насиченою, розважальною та розвиваючою програмою планують організувати вже цього літа.
І направо не повертайте. Ви повертаєте наліво.